У липні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року, повернувшись з загоном козаків після походу в Молдову, Северин Наливайко розіслав шляхті вимоги щодо утримання козацьких підрозділів, а також визнання козацьких порядків. Законність своїх вимог козацькі лідери обґрунтовували участю в війні з Османською імперією. Та оскільки на той час вірогідність вторгнення османів вже минула, шляхта почала чинити опір реалізації козацьких вимог. Так, була здійснена спроба витіснити Наливайка з Брацлава, де було облаштовано його резиденцію. Утім, коли шляхетські загони підтяглися до міста, козаки зробили нічну вилазку і нанесли поразку ворожій армії. Крім загонів Наливайка, на східному Поділлі також квартирувалися запорожці Лободи та чимало реєстровців. Опанувавши Брацлавщину та Південну Київщину, козацькі загони подалися на Волинь та на землі Південної Білорусі. Тривале перебування регіону під козацькою опікою призвело до поширення партизанських настроїв і серед інших верств населення. Козацьке військо, яке налічувало дванадцять тисяч осіб, здобуло Гусятин, Канів, Бар, Луцьк та інші міста. Наприкінці тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року і на початку тисяча п'ятсот дев'яносто шостого повстанський рух розгорнувся на Волині, Поділлі, Київщині, частково в Галичині. У Білорусь на допомогу повстанцям рушив козацький загін на чолі з гетьманом Матвієм Шаулою. В Білорусі повстання мало виразно антишляхетський характер. Делегація шляхти з України на аудієнції в Сигізмунда третього скаржилась, що козаки допекли їм гірше, ніж татари, і просила порятунку. Проте королівська влада тривалий час залишала прохання лицарського стану без уваги, оскільки у Варшави, як завжди, бракувало військ, здатних зупинити козацький виступ. Окрім того, король не був певний щодо своєчасності зупинення козацтва взагалі, адже після неприємного конфузу з маршем татар через Галичину влада усвідомлювала, що військо запорозьке залишається чи не єдиною військовою потугою, здатною прикрити південні рубежі республіки. Посполите рушення східних воєводств виглядало відверто слабко у порівнянні з арміями повстанців, і з початком тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року уряд уперше мобілізував проти них коронні війська, тридцять гусарських і дванадцять козацьких хоругов, чотири роти найманої піхоти й вісім рот вибранців, а також дві тисячі жовнірів кварцяних рот. Усього було мобілізовано вісім тисяч вояків, яким мали надавати допомогу чотири тисячі литовських військ. В грудні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року уряд Речі Посполитої вислав на зупинення повстання військові сили під командуванням польного коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. В кінці січня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Наливайко з невеликим загоном відступив на Волинь, а звідти через Уманські ліси до Білої церкви. двадцять третього березня, другого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року загони Северина Наливайка, Шаули і Лободи об'єднались під Білою церквою, де зупинили передові підрозділи шляхетських військ. чотирнадцятого квітня відбулась битва під Каневом. В урочищі Гострий Камінь відбулася вирішальна битва. Після битви повстанці були змушені відступити на Лубенщину. Проте шлях відступу далі був відрізаний новими коронними корогвами. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року на Солониці під Лубнами повстанці були оточені переважними силами війська Речі Посполитої. Майже два тижні героїчно оборонялися козаки. Жолкевський пообіцяв реєстровцям амністію, якщо вони складуть зброю. Козаки відмовились, але Частина старшини двадцять восьмого травня, сьомого червня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року взяла в полон Наливайка та Шавулу і інших керівників повстання і видала їх Жолкевському. Під час переговорів військо Речі Посполитої зненацька почало наступ на табір. Війська повстанців були розбиті. Тільки невеликий загін козаків на чолі з Криштофом Кремпським зумів вирватися з оточення і відступив на Запорожжя.